У Москві підірвали двох поліцейських. У чому причина? І хто стоїть за замахом? Дрони вкотре атакували Росію. Прилетіло по важливому заводу під Тулою. Докладно про наслідки далі на каналі "Сейчас". Тисніть лайк і до справи. У Москві знову пролунав вибух, причому неподалік місця, де раніше ліквідували російського топ-генерала Фаніла Сарварова. Цього разу на його місці опинилися двоє поліцейських. Вибух стався в ніч на 24 грудня на вулиці Єлецькій. Двоє силовиків побачили підозрілу особу біля службового автомобіля поліції. А коли вони підійшли ближче, то невідомий активував вибухівку. Її прикріпили до дна машини. В результаті від отриманих поранень загинули обидва силовики, а також особа, що перебувала поруч. Зауважу, що це місце вибуху всього за кілька сотень метрів від точки замаху на генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова. Його підірвали 22 числа, коли він сів до автомобіля і рушив із місця. Сарваров очолював управління оперативної підготовки Генштабу Росії. Українські ЗМІ із посиланням на ГУР пишуть: ліквідовані російські поліцейські раніше перебували в складі армії Росії і брали участь у катуваннях українських військовополонених. Загиблому лейтенанту поліції Іллі Кліманову було 24 роки, а лейтенанту Максиму Горбунову – 25. Тим часом у ніч на 24 грудня сталася ще одна подія. У Тульській області прилетіло по Єфремівському заводу синтетичного каучуку. Після ураження спалахнула пожежа. Її зафіксували на відео місцеві жителі. Пізніше губернатор підтвердив, займання дійсно було. Його загасили, а постраждалих нібито немає. Єфремівський завод працює понад 90 років. Зараз підприємство є єдиним виробником високомолекулярного і низькомолекулярного поліізобутилену. Він володіє унікальними властивостями і використовується в різних галузях промисловості, в тому числі для виробництва товарів оборонного призначення. У Міноборони Росії відзвітували, що за ніч збили нібито 172 українські дрони, найбільше над Брянською та Білгородською областями. Також безпілотники летіли на Москву, Липецьк, Волгоград і Курськ. Втім, російська армія і сама не проти атакувати власну територію. Видання «Астра» повідомляє, що літаки агресора скинули ще 5 авіабомб на Білгородщину та окуповані території України, зокрема Луганщину та Донеччину. У всіх випадках ФАБи не вибухнули. Проте факт є факт. Таким чином, від початку року окупанти випадково скинули з літаків щонайменше 140 авіабомб. А в Астрахані затримали підлітка 13 років. Він нібито планував влаштувати підриви в Астрахані та Дагестані. Оскільки хлопцю не виповнилося 14, кримінальну справу на нього не відкривали, а поки що відправили на місяць до ізолятора для неповнолітніх. Ми продовжуємо стежити за важливими надзвичайними подіями в Росії. Друзі, аби нічого не пропустити, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео.
В дворі житлового будинку на півдні Москви підірвався автомобіль після того, як туди сів чоловік. За даними російських пабліків, під дно Kia Sorento було закладено саморобний вибуховий пристрій, вибуховий механізм, який спрацював через декілька секунд після початку руху авто. 56-річний водій отримав поранення. Російські опозиційні телеграм-канали припустили, що підірвати могли начальника управління оперативної підготовки російської армії генерала Фаніла Сарварова. За даними видання «Дождь», на Сарварова зареєстрована Kia Sorento, а сам він прописаний недалеко від місця вибуху. На інших підтверджень тому, хто був в цій автівці, поки що немає, але сподіваємося, що це цей самий виродок з російської армії. Інші ЗМІ пишуть про те, що в Москві загинув він. Ну, тому будемо насправді спостерігати і стежити за тим, як в цьому сенсі будуть розвиватися події. Але початок, погодьтесь, вже непоганий. Цікаво, хто ж це міг зробити, як ви думаєте? Хто міг закласти ось цю саморобну вибухівку під дно автівки генерал-майора Фаніла Сарварова? <clears throat> Повторюю для тих, хто щойно долучається, тому що одномоментно багато людей щойно долучились. Він обіймає посаду начальника управління оперативної підготовки Збройних сил Російської Федерації. Він брав участь у війні в Україні. І давайте, знаєте, що ми зараз з вами зробимо, друзі? Я вам навіть його світлину покажу. Мені треба тільки одна секундочка для того, щоб її завантажити, тому що з автівкою я завантажу світлину, а от, власне, з цим виродком ні. От подивіться на цього військового злочинця, який, як я дуже сильно сподіваюсь, сьогодні був забаранений у столиці Російської Федерації. Ось так от він виглядає. В будь-якому разі це військова людина, ким би він не був, яку посаду він не займав, все одно це абсолютно законна ціль. І, як ви самі спостерігаєте, як ви самі бачите, друзі, ось чим обертається війна проти України, ось чим обертається організація цієї війни, ось чим обертається навчання цієї війни, ось чим обертається в цілому проведення бойових дій, так і долученість, залученість будь-яких, не хочеться навіть людей їх називати, істот до цієї війни. Вони точно будуть двохсотими, як, наприклад, це. Я дуже сильно сподіваюся, що його не вдалося врятувати, Сарварова, і він загинув. От така вам гарненька інформація з самого раночку, друзі. А на ваших екранах зараз, якщо ви думаєте, що це якийсь викладач, наприклад, там з поважного університету, ви помиляєтесь. Насправді це кримінальний авторитет з Москви, Він катався на човні із зятем Путіна і також загинув. В Підмосков'ї стався смертельний інцидент за участі осіб із близького оточення російського диктатора Володимира Путіна. І от за наявною інформацією загиблим виявився Віктор Аверін. Зараз він на ваших екранах. Це один із колишніх лідерів відомого Солнцевського організованого злочинного угруповання. Саме він перебував за кермом цього судна, і за попередньою версією російських правоохоронних органів йдеться про нещасний випадок. Але ж ми знаємо, які там в Москві бувають нещасні випадки. <clears throat> В будь-якому разі, це люди з найближчого оточення диктатора Володимира Путіна. І от Віктор Аверін із Солнцевських, яких ще по-іншому називають, хто, до речі, там дещо знайомий з історією кримінального світу, ну, мається на увазі не практично <laughs> знайомий, а теоретично, так, хто цікавився з цими кланами, ну, там в рамках Радянського Союзу, і, зокрема, коли ми говоримо про там конкретну місцевість, я не знаю, там Росія або Москва, ми розуміємо, що це насправді, ну, це суперсерйозний клан. Ви ж пам'ятаєте, наскільки він, люди старші, вони пам'ятають, наскільки ці клани були авторитетними, так би мовити, да, і скільки всього вони там, скільки горя вони причинили. Неважливо, ми зараз не про це, ми зараз про те, що люди з найближчого оточення Путіна якось дохнуть. Вчора ввечері Аверін, сьогодні вранці от ми бачимо Сарваров, тому чому новина, чому ранок цей не починався саме так?